Ми зараз знаходимося на одному з автозаправних комплексів Євро п'ять з метою проведення тренінгу в умовах, що імітують дії персоналу під час виконання робіт, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори. Тема тренінгу – вимоги безпеки під час заправки транспортних засобів нафтопродуктами. Це тренування має навчальні цілі. Безпосередні учасники тренінгу – це помічник оператора та оператор А З С, які повинні закріпити знання щодо правил безпечної експлуатації технологічного обладнання А З С, технологічних і посадових інструкцій та інструкцій з охорони праці, оволодіти навичками орієнтування у виробничих ситуаціях, засвоїти в конкурентних умовах технологічні процеси і обладнання та методи безаварійного керування ними з метою забезпечення вимог безпеки праці.
До виконання роботи оператором на А З С допускаються особи не молодше вісімнадцяти років, які мають відповідну кваліфікацію, пройшли медичний огляд і не мають медичних протипоказань за даною професією. Пройшли інструктажі, навчання, стажування та перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, засвоїли безпечні методи і прийоми роботи. Знають вимоги безпеки під час заправки транспортних засобів нафтопродуктами, користування засобами індивідуального та колективного захисту. Роботи повинні виконуватися з дотриманням заходів безпеки, викладених у правилах, інструкціях з охорони праці. На оператора А З С можуть впливати наступні небезпечні і шкідливі фактори. Підвищені рівні шуму та вібрації, недостатня освітленість робочого місця і робочої зони, температурний вплив навколишнього середовища, підвищена загазованість повітря робочої зони, підвищена вибухо- і пожежонебезпека, вплив електричного струму, хімічні фактори.
Дію у відповідності з інструкцією охорони праці. Перед початком роботи надів спецодяг та спецвзуття. Керівник перевірив мої посвідчення. Я провів огляд території та обладнання А З С з метою виявлення порушень техніки безпеки, пожежної безпеки, несправності обладнання. Провів візуальний огляд обладнання, устаткування трубопроводів, запірної арматури, пристроїв на предмет виявлення видимих дефектів. Перевірив гумотканинні рукави, які застосовуються при зливі паливних операціях, на яких не повинно бути тріщин, надрізів, вздуття потертостей. При виявленні недоліків доповів керівнику. У разі їх відсутності робота по заправці автомобілів дозволяється. До зап... Все. До заправної колонки під'їхав автомобіль. При заправці нафтопродуктом автомобіль повинен зупинитися біля стоп-лінії, позначеної рискою на асфальтному покритті, не ближче трьох метрів від цистерни А З С. До проведення заправки водію автотранспорту необхідно. Перед в'їздом до заправку він повинен висадити пасажирів з салону. Під'їхавши до наповнювальної колонки, він повинен зупинити двигун і виключити запалення та витягти ключ із замка. У разі невиконання цих вимог я пропоную водієві виконати ці вимоги. Заправку виконують тільки в присутності водія. Нафтопродукт відпускається безпосередньо в бензобак. Забороняється відпускати паливо в поліетиленові каністри і в скляну тару. Облита нафтопродуктом частина машини автомобіля до пуску двигуна повинна бути витерти насухо. Випадково пролитий на землю нафтопродукт необхідно засипати піском, а просочений пісок і промислові обтиральні матеріали складаються в металевий ящик з кришкою, який щільно закривається і по закінченні робочого дня вивозиться з території А З С. Відстань між стоячим під заправкою та наступним за ним автомобілем повинна бути не менше трьох метрів. Відстань між подальшими автомобілями, які знаходяться в черзі, не менше одного метра. При цьому для кожного транспортного засобу повинна бути забезпечена спроможливість маневру і виїжджати з території А З С. На А З С забороняється заправляти автотранспорт при загрозі грозових роз...
Розрядом. Водії, які знаходяться в нетверезому стані, автобуси і автомобілі, в яких знаходяться пасажири. Під час зливу нафтопродуктів з резервуар, з якого проводиться заправка транспорту. При цьому двигуни автомобілів при розливі нафтопродуктів до повного їх збору, дезактивація місця розливу. Трактори та гуми на гумовому ходу, які не оснащені ігрогасниками, гусеничні трактори.
Е, Під час проведення тематичного тренінгу з імітацією реальних дій на робочому місці при виконанні робіт під час заправки транспортного засобу нафтопродуктом на А З С було в повному обсязі відображено послідовність дій, виконання заходів безпеки та порядок організації виконання робіт у відповідності до нормативно-правових актів з охорони праці та нормативних актів з охорони праці підприємства з боку персоналу, що виконує роботи, та відповідальних посадових осіб. М, заж- Зауваження під час проведення тренінгу відсутні. Тренінг проведено задовільно.